О, здравствуйте.
Здравствуйте.
Я не из России, не из России. Я ваш канал смотрел, для меня вы удивительный человек.
Спасибо.
Ваши познания в истории, великое уважение к вам.
Спасибо.
І може державною, якщо вам так легше, як вам зручніше?
Спасибо. А. Та українською, звісно, зручніше, рідною мовою.
Ну, все ж таки, е, як вам сьогоднішня новина?
Яка саме? Їх багато. Про Азов?
Е, да, ну, це д не всіх, на жаль, але це, ну
Так, ну, офіцерів, скажімо так. Главарей, як вони б сказали. Главних на- нациків, нациків.
Денацифікація, ну що ж ви теж. <chuckles> Нац ми нацистів?
<laughs> Клоуни. Я от, в мене тут, в мене тут папірчик, по якому я тут іду. Що тут у мене? Чому не допомогли Вірменії? Ну, О Д К Б ж там всі, всі діла, аналог, аналог НАТО, на Вірменію напали, якби, і, ну, ноль реакції.
Та да, я
Фейк про королеву, це взагалі красива штука. Скабєєва не чув.
А я це не чув, не чув.
Скабєєва, от в мене питання, яке до москалів. Чому вони люблять жерти лайно? А підґрунтя для цього питання на цьому каналі, там їхньому федеральному, Скабєєва показала фейк. Я, таке старе відео ще минулого століття, ну, скажімо так, початку минулого століття, де жіночка, за словами Скабєєвої, королева Єлизавета, кидає їжу, кидає їжу африканським дітям. Ось, і виявилось, що зовсім трішки не так воно там. От не королева вона, звісно, і діти не африканські, і не їжу. Тобто, взагалі-то ніч, ні, нічого там не так. Цей е, уривок з фільму якогось тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, здається.
А, це це з фільму.
Це просто уривок фільму тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, тобто за там майже тридцять років до народження королеви Єлизавети.
<laughs>
А, а вони сказали, що це, що це е, королева. <laughs> Все, ну просто отак от, от просто отак от. Що тут ще в мене є? Значить, Путін всіх чекав. Це про те, що Путін всіх чекав, коли зустрічався з головами інших держав. Білогорівка Луганської області, це теж прекрасно, тому що Шойгу торжественно відзвітував, що ми освободили Луганську Народну Республіку, а тут бац, і населений пункт Луганської області деокупується.
А.
Як тепер? А, а охрана отмена, бо, виходить, вже не, не звільнили Луганську.
Так.
Е, ну і тут далі мобілізація, Азов і так далі. Білетики вони купують, втікають з Росії. Так що багато новин сьогодні. Я от намаг...
Я чув, що я чув, що якраз у них якісь приймають закон, що не випускали людей. Ну, я можу помиляюсь, звісно, але я щось таке чув.
Ну, я теж про це чув, але нібито казали, що немає законних підстав на те, щоб не випускати.
Ну да. Бо це обмеження волі ж тоді буде їхнє, типу, ну, все ж таки.
Тому що, тому що не введено цього, воєнного стану не введено, тому ніби нема підстав.
Да. Там відбірково, якщо не помиляюсь, у них були. Чи як там?
Ну, кажуть, що, як вони кажуть, частична мобілізація чи щось таке, але в законі там чітко немає прописано, що вона часткова. Є якийсь там сьомий пункт, здається, засекречений, в якому нібито має бути е, число, яке має бути мобілізовано, але воно засекречено. Тому чому вони кажуть про триста тисяч, невідомо. Якщо кажуть про триста тисяч і це дійсно так, навіщо засекречували? Ну, незрозуміло. Загалом, Росія завжди в своєму репертуарі. Нічого не міняється.
Ну, дуже радий вас побачити, дуже.
Все, дякую. Дякую, друже.
Я завжди дивлюсь ваші відео, завжди звіряюсь, і для мене, чесно, ви дуже багато що, ну, підтягнули мої познання.
Та скільки там?
Вами захоплююсь.
От вам...
Мені було цікаво, а а ви на це вчилися чи як це у вас так?
Та ні, ні, я, я не фаховий історик.
Ви
Вам краще до Vox Veritatis, пан Віталій, він фаховий історик, там, там ще, ще є канали, там, наприклад, Історія Русі, там багато документів публікується, Хріндябліки.
От я <unintelligible> ще дозволите, я запишу, бо я можу забути, якщо дозволите мені.
Те... А я, в, якщо ви підписані в Телеграмі, я там багато...
Да, я підписаний з на вас.
Ну, там трошки, там досить багато назад треба гортати, я там писав. Ну, в основному це, якщо, якщо цікаво канали по історії, це Історія Русі, російською мовою треба писати, там такий ем, е, старший мужчина, скажімо так, російською мовою.
Десь вгору є. Русі писати по-нашому чи по цьому їхньому тупому?
Що ви маєте на увазі?
З одної букви. Ну, типу, з одної букви "С", Русі чи там Росії.
Ну, Русі, Русі, історія Русі, просто що росі, російською, російськими літерами. Ось. Канал російськомовний, але, але це абсолютно український канал, тобто патріотичний, все таке.
<unintelligible> Я забув.
От, Хріндябліки і ОМТВ. В ОМТВ є плейлист «Історія без цензури», здається. Там теж багато досить документів. Ось ці три канали, якщо передивитись, ну і канал ОМТВ плейлист окремий, бо канал ОМТВ там дуже багато відео. Мільйони, блін. Вони клепають по десять відео на день. Ось. І ось цей плейлист по історії, там багато цікавого. Там на цих трьох каналах достатньо багато е- методичок можна знайти. А е- Чатрулетка, фаховий історик, це пан Віталій Vox Veritatis, Голос правди, також рекомендую. Ось. Якось так. А я так, я, я, я чисто пропагандист, е- як це, популяризатор історії, ось, не більше.
М, мені було цікаво, а ви Ага. Слушай, мені було цікаво, ви дивилися, е, ну, таку таку людину, як Алексея Мальчикова? Інтерв'ю його. Його ще називають ангелом смерті.
Міль, Міль, Мільчаков, той, що нацист?
Да, то, що <unintelligible>
Я бачив декілька вирізок, можливо, бо це інтерв'ю досить старе, можливо, ще колись давно я його, можливо, колись давно я його дивився.
Ну, йому десь рік десь.
А, а можливо і ні. Я бачив, я бачив нарізки там в Стерненка, в інших там десь джерелах, що я нацист там, ну, там, такі всякі його там вислови, а, а так,
Да, да.
Це доволі цікава ос- особа, я коли спілкуюсь, ну, з недолюдьми.
Та там таких осіб, як його там, Раєвський з Гітлером на, на всю руку, чи, чи на всю гру, гру, грудину ніби. Хто там ще там. Ну, та там таких нацистів, боже. Нічого, нічого дивного.
Ну, це да. Вам дякую за ваш важкий труд, він важкий, і що ви зрозуміло пояснюєте.
Та, що там.
Дуже радий вас побачити. Бажаю всього найкращого.
Все, дякую. Щасти, щасти, друже. Все.
Вам також, вам також.